Вітаю на каналі Усе про Чехію. 6 лютого 2025 року на сторінках порталу внутрішніх справ Чехії ipc.gov.cz запрацював тестовий запуск онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. Наразі онлайн-реєстрація відбувається у тестовому форматі, тому система може працювати з частковими збоями. Але уже наступного тижня розпочнеться запуск повноцінної версії системи реєстрації. Успішні реєстрації на продовження тимчасового захисту, створені під час тестового запуску, є дійсними. Міністерство рекомендує зачекати зі створеними онлайн-реєстраціями. Наразі неможливо забронювати дату особистого візиту для отримання нової візової наклейки з візою толерантності strpění. Виявити інтерес до спеціального дозволу на довгострокове перебування можна буде лише після закінчення онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту, про що буде повідомлено пізніше. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб слідкувати за головними новинами і отримувати корисну інформацію для вас про життя у Чехії.